Вітаю всіх! З вами Світлана і канал Квіткові посиденьки у Світлани. Сьогодні у нас така дощова зранку погода, осінь. Я хочу показати вам ось таку рослинку. Це фікус, один із самих е, класнючих фікусів в моїй колекції. Це Сагітата мутабіліс або Сагітата мутабіліс. Правильно, ну, можливо, я не так е, називаю цей сорт, але дуже цікава рослина. Це ампельна рослина. Вона у мене зараз живе у акваріумі. У мене раніше були равлики, жили, залишилось багато акваріумів скляних, і я там е, тримаю деякі рослини. І так як ця рослина дуже полюбляє вологість,